Вітаю вас! В сьогоднішньому відео мені хочеться поговорити з вами про те, як е, зробити так, щоб легко реалізувати свою мрію у власному житті. А, думаю, кожен з нас чув фразу, що для того, щоб мрія стала реальністю, потрібно, щоб вона перетворилась у ціль, а думки перейшли у дії. А ця фраза цілком вірна, але що робити, коли наші мрії є дуже великими, дуже амбіційними, а коли ми навіть не знаємо, з чого почати їх реалізовувати і взагалі як тут навіть поставити ціль. А для того, щоб це все краще зрозуміти, просто зараз візьміть для себе листок паперу чи зошит, ручку і м, проробіть зі мною цю вправу. І після цього вам стане значно зрозуміліше те, як реалізовувати свої цілі і як легко її реалізувати, як легко реалізувати свою мрію, добитися її досягнути. Окей? Готові? А, сподіваюсь, ви вже взяли листок. Насамперед, перше, що вам необхідно зробити, це виписати свою мрію на листок. Запишіть її, чітко, як ви її для себе формулюєте, а, можете підкріпити її якимись візуальними образами, а, розпишіть її. Це може бути мрія записана одним реченням, може бути п'ятьма, шістьма, це не так важливо. Запишіть її. І зараз, коли ви її записали, ви її чітко бачите перед собою. І у вас є два варіанти. В принципі, ви знаєте, як можна реалізувати цю ціль, або ви не знаєте, як реалізувати е, цю ціль, так, цю мрію. А, ну, скажімо так, перший крок, щоб реалізувати цю мрію, вам потрібно її переформулювати в ціль. Ціль – це завжди е, щось зрозуміле для вас. Це завжди коротке формулювання того, чого ви хочете досягнути, в який період ви цього хочете досягнути і яким чином. Тобто ви берете свою мрію, так записано, можливо, навіть в хаотичному порядку, опис, скажімо, і переформульовуєте це в чітку ціль. Коли це є, стає чіткою ціллю, переформульовано, воно вже стає значно зрозумілішим. Значно зрозумілішим стає процес, як реалізовувати цю ціль. Якщо, скажімо, ви вже переформулювали свою мрію в ціль і а, вам досі не зрозуміло, як реалізувати цю ціль, тоді першу підціль, яку вам потрібно для себе поставити, це з'ясувати, як реалізувати цю ціль. І це вже буде вашою першою ціллю на шляху до реалізації вашої великої цілі, для реалізації вашої мрії. І таким чином, коли ви з'ясовуєте, що вам потрібно зробити, ви починаєте розбивати це на етапи. А ви починаєте розбивати це на менші цілі, починаєте це дробити. Тому що як можна з'їсти слона? З'їсти його по частинкам. Це значно легше, ніж братися за реалізацію великої справи одразу і думати, як би то її реалізувати. По частинкам, по чуть-чуть, потрішки. А такий підхід допомагає в довгостроковій перспективі справді дуже швидко реалізовувати свої цілі. Тому що коли ми беремося а, Це подібно тому, як е, <laughs> їсти їжу великими шматками. Коли ми беремося за занадто великий шматок, ми можемо ним подавитися. Коли ми їмо потрошки, це корисно для нашого здоров'я, ми значно більше користі отримуємо з цієї їжі і так далі. Аналогічно і тут, коли ми дробимо наші цілі, ми можемо їх значно легше пережовуємо, значно легше їх реалізовуємо. Коли ми беремо великі, великими шматками наші цілі, часто трапляється так, що ми на півшляху кидаємо цю ціль, вважаючи, що її занадто важко для нас реалізувати. Таким чином, починаємо ставити підцілі, ставити менші цілі, розбивати кроки. Кроки на шляху до реалізації цих цілей. Чим їх більше, тим краще. А, чим зрозуміліші ці кроки будуть для вас, тим для вас буде краще. Вони мають, кожен з цих кроків має а, мати в собі чіткий вимірюваний результат. Тобто, ви мусите чітко розуміти, що коли ви зреалізували цей крок, ви чітко відчуваєте, коли це так, якісь певні показники для вас, і ви можете викреслити цей крок як такий, який вже є пройденим. Таким чином, ви вже на сходинку наблизились до своєї великої цілі. І таким чином, крок за кроком, крок за кроком, вам потрібно буде реалізовувати все, що ви для себе запланували, все, що ви для себе намітили. І це призведе вас до вашої великої цілі. А, мабуть, ви знаєте китайську поговорку, що шлях в десять тисяч миль починається з одного маленького кроку. Так само і цілі. Шлях до реалізації великих цілей починається з маленьких кроків, які ви робите. Можливо, кожного дня, можливо, через день, можливо, раз в тиждень, але це повинно бути систематично і постійно. І таким чином, в довгостроковій перспективі, насправді, ви дуже швидко будете реалізовувати ваші цілі. Коли ви будете доходити до їхньої реалізації, ви будете оглядатися назад і розуміти, що цей, цей шлях, він насправді був не таким важким. І досвід, який ви зараз отримали, він допоможе вам реалізовувати все нову, нову, нову ціль. І таким чином ви зможете все більше реалізувати в своєму житті, і все значно більше мрій реалізувати, і значно далі зайти і самореалізувати себе, реалізувати все те, що ви хочете в своєму житті. Наступний важливий момент, коли ви для себе прописали чіткі кроки, чіткі цілі, це навпроти кожної цілі записати собі чіткий дедлайн, до якого числа, до якої години вам потрібно реалізувати ці цілі. Таким чином ви починаєте себе обмежувати, і таким чином ось цей часовий фактор починає стимулювати вас швидше рухатись до реалізації ваших цілей. І наступний фактор – це самодисципліна, яка необхідна для того, щоб систематично рухатись по виконанню цих цілей, дисципліновано, з застосуванням сили волі, робити з принципом, що дисципліна вище мотивації, і таким чином справді ви зможете досягнути будь-якої цілі легко і просто. А якщо це відео було для вас корисним, Тисніть «Мені подобається», поділіться ним з друзями, розкажіть те, що ви дізналися, комусь іншому. А щоб краще це засвоїти, обов'язково проробіть це на практиці, проробіть це просто зараз, по закінченню перегляду цього відео, розпишіть це для себе і почніть діяти. Почніть робити якісь перші кроки на шляху до а, реалізації цих цілей. А якщо ви відчуваєте, що на шляху до реалізації ваших цілей вам потрібно розвинути самодисципліну, впевненість у собі, продуктивність, а я з радістю запрошую вас на безкоштовну індивідуальну онлайн-консультацію, на якій я зможу вам більше розказати про розвиток цих навичок, допомогти для вас побудувати чітку стратегію їхнього розвитку та допомогти вам швидко розвинути ці навички для того, щоб ви могли швидко реалізовувати всі поставлені перед вами цілі, а швидко реалізовувати свої мрії та завдання, які ви перед собою ставите. А для того, щоб записатися на безкоштовну індивідуальну онлайн-консультацію, достатньо перейти за посиланням, яке ви бачите.